Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Багато хто полюбляє таку просту та смачну рибку, як мойва, але готувати її то цілий квест. Різкий запах під час смаження зачасту стає перепоною для її купівлі, хоча на смак вона чудова. Отже, сьогодні приготуємо мойву без лишнього запаху та кісток. Для приготування нам знадобляться такі продукти: мойва свіжоморожена, соєвий соус, коріандр мелений, паприка копчена, лимонний сік, перець чилі, сіль, перець чорний мелений за смаком, яйця, борошно, олія. Мойву я промила, дала стекти зайвій воді і починаю чистити. Дуже рекомендую вдягти захисні рукавички, бо цей процес не надто приємний, але результат того вартий. Спочатку за допомогою ножа відділяю плавці. Саме відриваю їх, притримуючи рибу рукою. Відрізати не потрібно, бо частинки плавців можуть залишитися в філе. Далі відрізаю хвіст і голову. Розрізаю черевце і ножем зчищаю нутрощі та чорну плівку. Це зробити дуже легко. Не треба сильно тиснути, бо м'ясо рибки досить ніжне. Підрізаю хвостову частину. Руками знаходжу хребет і обережно, однією рукою притримуючи, іншою витягаю його, залишаючи чисте філе. Якщо потрібно, можна ще раз промити, але я цього не роблю, бо риба у мене виходить достатньо чиста. Складаю філе в окрему посуду. Так очищаю всю рибу. Головне вибрати мойву гарної якості, свіжу та пружну. Коли приловчитися, процес далі йде досить швидко. Рекомендую не нехтувати витяганням хребця, бо потім смажену рибу дуже приємно їсти без зайвих кісток. Філе готове. Тепер, щоб додати пікантності маринаду, я дрібно нарізаю половину перчика чилі. Відправляю до рибки. Вливаю туди ж соєвий соус. Якщо треба, можна підсолити. Далі відправляю мелений коріандр за смаком. Можна його не додавати, але мені подобається поєднання риби і коріандру. Додаю копчену паприку та мелений чорний перець за смаком.
Тепер головний інгредієнт – лимонний сік. Я беру основну частину вже готовий в пляшечці, але аромат цедри теж повинен бути. Тому додаю ще шматочок свіжого лимона. Обережно перемішую, щоб не порушити цілісність рибних філе. Але так, щоб маринад огорнув кожен шматочок. Накриваю плівкою і залишаю просочитись хвилин на 20-30. Тепер на сковороду наливаю небагато олії, розігріваю її. В пакет насипаю борошно. Яйця добре збиваю виделкою, додаючи дрібку солі. Мариноване рибне філе спочатку обвалюю в борошні, потім у яйцях і викладаю на розігріту сковороду. Смажиться риба просто миттєво. Головне не пересушити. Перевертаю на іншу сторону, тримаю на вогні ще хвилину і викладаю на тарілку. Цей процес займає найменше часу, готується дуже швидко. При смаженні немає того різкого запаху завдяки саме лимону. Можна подавати як в гарячому, так і в холодному виді, як кому до смаку. Виходить зовсім бюджетна, але дуже смачна страва з такої простої риби мойви. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!